Друзі, ми знаходимося в IT містечку біля Львова. Саме тут компанія ЗІКО встановила свої очисні системи «Біодиск». Давайте подивимось, як вони працюють.
IT-містечко є заселеним буквально на 3-5% та знаходиться на етапі активної розбудови. Установка «Біодиск» працює коректно з мінімальною кількістю стоків. Це важливо враховувати при такому масштабному будівництві. Також ця система має ряд унікальних переваг. Санітарна зона складає всього 5 метрів, що дозволяє розміщувати близько до житлових приміщень. Система працює настільки тихо, що сучасний холодильник буде працювати гучніше. Відсутність будь-яких запахів гарантує комфорт мешканцям містечка. Ротаційна система «Біодиск» є модульною, відповідно можна доставляти додаткові станції, якщо містечко ще буде збільшуватись. Важливою перевагою також є енергоощадність системи. Вона споживає 370 Вт за годину при об'ємі 25 метрів кубічних за добу. Також вона має просте обслуговування і не потребує обслуговуючого персоналу. Відповідно, має низькі експлуатаційні витрати. Автономна каналізація від компанії ЗІКО забезпечує європейську якість очищення стічних вод та має всі необхідні європейські сертифікати. ЗІКО – це завжди екологічно свідомий вибір та турбота про майбутнє нашої планети.